Зокрема до Лоцмана.
Головною подією футзального вікенду обласного масштабу став фінал Кубка Івано-Франківщини, що відбувся у суботу, 6 березня, одразу по завершенні матчу 20-го туру вищої ліги "Ураган" ПФС.
І зараз 2-1 обрізка виходить Сендецький. Поперечно влучає м'яч, атака не завершена.
У вирішальній грі турніру зустрічалися лідери першого і вищого дивізіонів: Прикарпатський торговий дім, для якого це був вже третій фінал, та "Баварія РП", котра напередодні здобула путівку у вишку, достроково ставши першоліговим переможцем.
Веретко поборовся і виходить. Ні, не вийшло, не вдалося вийти своєї половини. Ільчишин пихне і м'яч опиняється у воротах. Ось так.
У першому таймі фінального матчу суперники обмінялись забитими м'ячами.
Те, що дають можливість грати в цьому епізоді арбітри. І м'яч опиняється у воротах команди ПТД.
На гол Сендецького баварці відповіли влучним ударом Матейка перед самою перервою.
Рахунок на останній хвилині.
У дебюті другої половини Сенич вивів "Баварію РП" вперед, однак же за хвилину Ільчишин відновив рівновагу 2-2.
Ще суперкубок, ще один трофей футболісти ПТД. Але, на жаль, не вдалося. Обидва рази поступалися у серії після матчів пенальті.
Через 5 хвилин двоє баварців втекли в контратаку, підсумком якої став другий гол Матейка.
Відповідно, Галичині Табак і друголітному до того ж влітку тренував він команду з Польщі.
Наприкінці матчу ПТД перейшов на гру з п'ятим польовим, і одразу ж Веприк мав зрівнювати рахунок, але м'яч влучив у штангу.
2-2! Ну даремно я.
Ще двічі "Баварії РП" просто пощастило, а на останній хвилині першоліговій команді вдалося провести ще два голи.
Великі шанси стати чемпіоном області. Передача проходить, Дамаскін.
Перший голкіпер Кудла, пробивши від власних воріт, влучив у стійку, однак першим на добиванні був Сенич.
І виходить вперед Баварія РП. Розібралися. Поєдинку за суперкубок.
За кілька секунд до фінальної сирени ніхто з суперників не завадив воротареві поцілити у порожні ворота.
Ще один трофей, який так само проводитиметься втретє. Як м'яч не влучає.
5-2, і "Баварія РП" стала першою з першолігових команд, якій вдалося завоювати Кубок Івано-Франківщини.
Ще не завершився епізод. М'яч у Мафтія Кудли.
Прикарпатський торговий дім спробує взяти реванш вже 20 березня, коли ці ж суперники зустрінуться у матчі за Суперкубок області.
І що? І є! Себе довго чекати. І тут рятує.